Доброго вечора, підписники. Сьогодні будемо робити з вами картоплю. Печену в духовці з салом. Беремо картоплю і миємо. Миємо її дуже ретельно, щоб на зубах нічого не шкреготало. Щоб вона була така аж, аж біла. Я використовую для цього губку. Ось знайшов у холодильнику пару шматочків сала. І беремо його нарізаємо. Такими добрими шматочками. Беремо сіль, паприку, перець. Трохи посипаємо картоплю сіллю. Трохи посипаємо її перцем. Та трохи посипаємо її паприкою. А тим часом ми приготуємо сало. Беремо чесночок. Трошки його сплющуємо, щоб у нас вийшло десь чотири зубчики. А ще ми візьмемо парочку шампіньйонів і там пів цибулинки. Спочатку наріжемо сальце. Будемо нарізати його такими невеличкими шматочками. Вкладаємо сальце. І хай воно трошечки обсмажиться. А поки нарізаємо чесночок. Тепер наріжемо трохи грибочків, теж достатньо маленькими шматочками. Достаємо нашу картопельку. Беремо ложечку і трошки вишкрибаємо. Теж ось так ось. Посеред. Помічник. Головний шеф-кухар. Ось так вона виглядає. Останні штрихи. Для цього ми візьмемо трохи сирку.
І ставимо в духовку ще на декілька хвилин, щоб сир розтаяв. Все, приготували.